Е, Маленькі новини для будівельників, що працюють у місті Києві та працюють із бюджетними організаціями, установами, комунальними підприємствами та бюджетом міста Києва. От, е, для тих, хто ще не знає чи не в курсі, то рішенням сесії Київської міської ради від двадцять першого січня, це була п'ята сесія дев'ятого скликання, от, і там було встановлено розмір кошторисної заробітної плати, який <clears throat> визначається при вартості будівництва нового чи капітального ремонту, чи реконструкції, чи переоснащення, чи реставрації, от, де залучаються бюджетні кошти, то щоб ви знали, що у дві тисячі двадцять п'ятому році така, такий розмір заробітної плати буде становити двадцять шість тисяч п'ятсот чотирнадцять гривень п'ятдесят шість копійок. Уже не дванадцять, не вісімнадцять, не двадцять, а двадцять шість тисяч. От. Так що такі от маленькі новини. Ну, далі буде.